Привіт, мої маленькі друзі! Мабуть, кожен із вас мріє вирости сильним, міцним і здоровим. Але щоб так було, потрібно не лише бігати й гратися, а ще й правильно харчуватися. Ми з вами дізнаємось, що означає здорове харчування і як воно допомагає нам бути веселими, активними і щасливими. Готові до пригод? Тоді вирушаємо у світ здорової їжі. Уявімо собі, що наше тіло – це гарна квітка. Щоб вона росла й цвіла, їй потрібно сонечко, вода і поживна земля. А що буде, якщо квітку поливати лимонадом або сипати на неї цукерки? Ну, звичайно, квітка зів'яне. Так само і наше тіло. Якщо їсти багато цукерок, чипсів чи пити газовану воду, воно слабшає. А якщо ми будемо харчуватись корисно, тоді виростемо здоровими та щасливими. Настав час познайомитися із нашими помічниками вітамінчиками. Вони живуть у фруктах, овочах та інших корисних продуктах. Коли ми їх з'їдаємо, вони починають допомагати тілу, будують кісточки, лагодять шкіру, допомагають очам добре бачити, а серцю працювати рівно й спокійно.
Ми маленькі супергерої, ми допомагаємо вам бути здоровими. Коли треба вам рости, мене ви вживайте, їжте моркву, масло, сир, пийте риб'ячий жир, будете здорові. А щоб добре працювати, логіку і пам'ять мати, їжте хліб, гречану кашу, квасольку та яйце, і печінку, і м'ясце. Я живу у фруктах свіжих, і в овочах я є. Переможу всі застуди, сила справжня у мене є. А без мене всі це знають, кістки міцними не бувають. Тож із сонечком завжди дружи і знай, здоров'я бережи.
Щоб зростали ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. Давайте поміркуємо разом, для чого ми харчуємось. Так, рости, мати силу, не хворіти.
Вітаю, маленькі гурмани! Хочу показати вам чарівну тарілку, яка допомагає щодня обирати корисну їжу. Давайте разом складемо тарілку здорового харчування. Подивіться, половина тарілки – овочі та фрукти. Вони – справжні супергерої. Дають нам силу, допомагають не хворіти і додають гарного настрою. Ще чверть тарілки – каші, хліб, макарони з твердих сортів пшениці. Вони дають енергію. А ще чверть – м'ясо, риба, яйця, квасоля. Це будівельники нашого тіла, вони зміцнюють м'язи і допомагають мозку думати швидко. Не забудьте про чисту воду. Вона найкраща для тіла. І трішки корисних жирів – це олія, горішки, авокадо. Вони допомагають серцю і мозку працювати краще. Швидко змінити звички харчування важко, але здоров'я вартує зусиль. Харчуємося правильно і будьмо здорові.
Здорове харчування завжди має підкріплюватися заняттями спортом.
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, радість лється менше днини, це ж чудово для дитини.